Земельних відносин, природокористування, планування території Чорнухинської селищної ради. На наше засідання прибуло три депутати, також селищний голова, керівники, спеціалісти селищної ради. Так, засідання наше правомочне. На порядок денний виноситься 20 питань. Прошу проголосувати за порядок денний. За, проти, утримались одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного.
Про розгляд та затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Соляних Надії Василівни. Це земельна ділянка площею 25 сотих, розташована в селі Городище. На земельній ділянці розташований об'єкт нерухомого майна, житловий будинок, який на праві власності належить її.
За, проти, утримались одноголосно.
Про передачу в оренду земельної ділянки Бедику Миколі Йоковичу площею 60 сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Постаноківського старостинського округу. Передати терміном на 7 років з виплатою орендної плати 12% від нормативної грошової оцінки.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Полтаваобленерго 5 квадратів. Це під їхньою опорою земельна ділянка. Вони змінювали цільове призначення. Ми її передаємо в оренду терміном на 10 років з виплатою орендної плати 12%.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Кеді Владиславу Михайловичу площею 6,23 гектари з цільовим призначенням для сінокосіння і випасання худоби. Земельна ділянка розташована на території Вороньківського старостинського округу. Передати терміном на 7 років з виплатою орендної плати
Де вона знаходиться?
Автоколу.
12%.
Це вони ще давно-давно писали дозвіл, а оце тільки.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариству «Надра Геоінвест». Вони звернулись до нас іще про формування земельних ділянок з метою встановлення земельного сервітуту на право експлуатації проїзного шляху до пошукової свердловини номер 7 Вороньківсько-Селюхівської групи структур на землях комунальної власності. Це по Мелехах у нас, там біля ставка, тільки вони далі продовжують цю дорогу, хочуть продовжити і просять іще до однієї свердловини розвідувальної, щоб ми надали дозвіл на формування земельної ділянки.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Ігнатенко Тамарі Миколаївні площею орієнтовна площа 5,6 гектари з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Земельна ділянка розташована в селі Нехрестівка. На земельній ділянці розташований об'єкт нерухомого майна, нежитлові будівлі, зерносклад, критий тік, який на праві власності належить Ігнатенко Тамарі Миколаївні. Ми надаємо дозвіл на формування земельної ділянки.
За, проти, утримались одноголосно.
Про дострокове припинення права користування земельної ділянки Бабченку Юрію Василовичу на земельну ділянку площею 1926 квадратних метрів. Цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Земельна ділянка розташована в селищі Чорнухи, вулиця Миру, 42. На земельній ділянці розташовані нежитлові будівлі. І в зв'язку з відчуженням об'єкта нерухомого майна гаражу, який є по договору купівлі-продажу, він його продав. І хочуть поділити земельну діляночку в подальшому для того, щоб оформити право оренди уже і тому, хто продав, хто купив цю ще одну будівлю, там вона ділитиметься на три частини, ця земельна ділянка. Спочатку достроково припиняється договір, який був складений у 2008 році на 49 років, а потім буде поділ.
За, проти, утримались одноголосно.
Про припинення права користування земельною ділянкою Левіній Олені Пилипівні. Земельна ділянка площею 6 сотих, з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Розташована в селі Осньох, вулиця Медова, 1, в зв'язку з добровільною відмовою від права користування. До заяви додано витяг з Державного реєстру прав від 17 вересня 2025 року про припинення права власності у зв'язку зі знищенням майна. Тобто було розроблені документи на знищене майно, є в неї висновок ось про знищення майно і є зареєстровано припинення права на будинок. І ми припиняємо право на земельну ділянку і переноситься земельна ділянка до земель запасу.
За, проти, утримались одноголосно.
<clears throat> Про виправлення технічної помилки в рішенні 61-ї сесії 8-го скликання під час дії воєнного стану від 18 вересня 2025 року за номером 2908 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Андрущенку Сергію було зазначено Макаровичу, він Маркович. Технічна документація теж розроблена була на Макаровича, технічну документацію виправлено і, відповідно, ми і в рішення вносимо зміни.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про проведення земельних торгів в формі електронного аукціону на земельну ділянку площею 4,09 гектара з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Земельна ділянка розташована на території Харсіцького старостинського округу. Це ми давали дозвіл на поділ земельної ділянки 44 гектари. Вона поділена, зареєстровано право комунальної власності на новоутворені три земельних ділянки, і ми їх виставляємо на торги.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про проведення земельних торгів в формі електронного аукціону на земельну ділянку площею 20 гектар. 20 гектар. Ця земельна ділянка теж на території Харцизького старостинського округу з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва теж виставляється на земельні торги.
Так, а що?
За. Так, прийшов, додався ще один депутат у записах прийшов.
Прийшов сюди депутат.
Так. Голосуємо, да? За, проти, утрималися одноголосно.
Про проведення земельних торгів в формі електронного аукціону. Земельна ділянка площею 20 гектар, це ще одна із тих 44, розташована на території Харцизького старостинського округу, теж виставляється на земельні торги.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про внесення змін до договору оренди шляхом укладення додаткової угоди товариству Light Future. Звернулись вони з клопотанням в зв'язку з розробленням нормативної грошової оцінки на земельну ділянку площею 2,65 гектара з цільовим призначенням для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій. Це по Загребеллю та ділянка, яку ми передавали ось недавно в оренду. Вони розробили нормативну грошову оцінку, і ми вносимо зміни до договору оренди. А саме, вносимо зміни стосовно нормативної грошової оцінки, де зазначаємо, що земельна ділянка, нормативна грошова оцінка 2,65 гектара становить 2 мільйони 284 тисячі 422 гривні 16 копійок. І орендна плата, вони в клопотанні вказували, щоб ми орендну плату застосували їм 3% від нормативної грошової оцінки. Ми зазначаємо 4, так як у нас у рішенні там ми прописували, що 4, і ми зазначаємо 4%. Я їх повідомляла про це, вони це знають. І орендна плата за рік складатиме 91 тисячу 376 гривень 87 копійок. Всі інші умови договору залишаються без змін.
Так а вони ж вроді вже робили оцінку раз, чи ні?
Кому? Оцінку ж ми затвердили, а тепер вносимо зміни до договору оренди.
А.
За, проти, утримались одноголосно.
Це ж вони на меншу на ту діляночку, вони ж від тієї відмовилися.
На меншу, більшу ж частину ми право оренди.
Ну, там щось вони відмовилися, чи там щось.
Ну, це вони від великої відмовилися, а там ще
Да, маленька
А, зрозуміло.
менше. Да.
осталася. Да. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону на земельну ділянку площею 2,33 гектари з цільовим призначенням для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних і туристичних цілей, розташована на території Чорнухинської селищної ради. Це ми вже ряд рішень приймали по цій земельній ділянці, а саме формували ці ділянки, розробляли нормативну грошову оцінку, це прибережна захисна смуга навколо ставка Сурмачка 3. І тепер виставляємо на торги.
За, проти, утримались одноголосно.
Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. І ще одна земельна ділянка площею 1,51 гектара. Теж виставляємо на торги. Це друга сторона прибережної захисної смуги навколо ставка Сурмачка 3.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Сураю В'ячеславу Володимировичу. Звернулись вони із клопотанням про виділення земельної ділянки 3,75 гектара за рахунок земельної ділянки площею 4,27 гектара. Земельна ділянка розташована на території Мокіївського старостинського округу. І, крім того, <coughs> надійшло клопотання до нас від товариства «Агрокультура Полтава», в якому вони просять, що на їхньому земельному масиві, там, де вони обробляють земельні ділянки приватної власності, це паї, де проведено орошувальну систему, там є земельні ділянки, які є не сформовані, і вони просять, щоб ми сформували ці земельні ділянки і виставили на торги з подальшою метою, щоб отримати їх в оренду. Так як це землі СГ призначення, товариство не може ніяк отримати їх, і вони просять, щоб ми сформували ці ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, і в тому числі і ту ділянку, оця, на яку написали Сурай, 4,27 гектара. Земельна ділянка орієнтовною площею 4,5 гектара, земельна ділянка 1,7 гектар, земельна ділянка 1 гектар, пів гектара, 4,5 гектара, 4,27. І того було підготовлено проект рішень ще про організаційні заходи щодо підготовки земельних торгів до аукціону з врахуванням і цієї ділянки, так як клопотання написано і на цю земельну ділянку, з метою формування їх і виставлення на торги.
Ця ділянка, яка 4,27, вона є сформованою. Тут буде мета зміни цільового призначення земельної ділянки, так як воно є землями запасу. І пропонується проект рішення про зміну для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Спочатку ми голосуємо про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Сураю В'ячеславу Володимировичу.
За.
А ну, минуточку. А це під сінокоси чи що?
Під сінокоси, да. Під пасовищем воно рахується під сінокоси.
А використовується воно як зараз?
Ніяк не використовується.
Ніяк не використовується. А ці люди там, худоба в них є якось, чи просто так, як завжди в нас немає,
Не було.
Які саме Сураї чи
да?
Сура.
Да.
Та
Немає, да?
Нема.
Все, питань більш немає.
За, проти, утримались одноголосно.
Про організаційні заходи щодо підготовки земельних.
Так, а ще минуточку, я вибачаюсь. Ну, якщо ми зараз надаємо дозвіл, вони виготовлять технічну документацію.
На сесії буде наголошено, що ця ділянка входить у аукціон, і тоді буде інше рішення.
Ага.
Якщо депутати проголосують і нададуть дозвіл, буде
Все.
ні, тут буде
відповідь.
Да,
або-або.
Або.
або.
Ну, тут підготовлено на розгляд сесії. Ну. І так можна, і так можна.
Ну, в будь-якому випадку ми повинні винести на сесію, що звернення прийшло і ми голосуємо не надання, а голосуємо
Ну, так, звісно.
І окремо, відповідно клопотання Агрокультури підготовлено проект рішення про організаційні заходи, де включено тільки одну ділянку, тобто окремо оті всі інші ділянки, які вони в клопотанні зазначали, і окремо по цій.
на сесію.
Тобто, якщо за Сурайо проголосують, то це не буде проголосувати. Або навпаки. Про організаційні заходи щодо підготовки земельних ділянок до торгів <coughs> на земельну ділянку площею 4,27 гектари, яка розташована на території Мокіївського старостинського округу з метою зміни цільового призначення земель запасу для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
За, проти, утримались одноголосно.
І ще підготовлено по цій же земельній ділянці проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 4,27 гектари, це на підставі якої буде змінено цільове призначення.
За, проти, утримались одноголосно.
Про організаційні заходи щодо підготовки земельних торгів до аукціону. Це земельна ділянка площею 4,6 гектари, 6,40, 4,5 гектара і 1,1 гектара. Ці всі ділянки є не сформовані. Ми приймаємо рішення з метою виставлення цих ділянок на торги.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Надати виконавчому комітету Чорнухинської селищної ради дозвіл на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок орієнтовною площею 4,6 гектари, 64, 5 і 1,1 гектара. Це цільове призначення, яке буде для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
За, проти, утримались одноголосно.
На питання закінчились інші.
У когось є які запитання, доповнення до ведення комісії? Оголошую комісію закритою.